Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами аплікація. А що ми з вами будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б, з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Так, дітки, це гриб. Гриби – це не рослини, вони мають іншу будову. Влітку та восени у лісі росте багато грибів. Деякі з них люди вживають у їжу, але не всі гриби безпечні. Є серед них неїстівні й отруйні, які часто схожі на їстівні. Тому треба твердо запам'ятати: збирай гриби тільки з дорослими. Сьогодні ми з вами будемо робити мухомор. Для роботи нам знадобиться склянка, клей, ножиці, олівчик, кольоровий папір зеленого, червоного та білого кольору та кольоровий картон для основи. Я взяла жовтий, а ви можете взяти любого кольору. За допомогою <clears throat> склянки та олівчика введемо, зробимо кружечок на білому аркуші. Виріжемо. Тепер беремо червоний колір, <clears throat> згинаємо його навпіл і також обводимо склянку. Згинаємо навпіл для того, щоб вийшло у нас два однакових кружечка. З зеленого робимо те ж саме. Ще нам потрібні 4 маленьких кружечка, тому ми складаємо ось так аркуш в 4, малюємо маленький кружечок. Ось у нас вийшло 4 кружечки. А зараз ми наші великі кружечки складаємо навпіл. Ось так. А з білого кружечку робимо ось отак, нібито трикутничок.
А зараз на основу починаємо викладати наш мухоморчик. Шапочка. Біла ніжка. І травичка. Чогось нам не вистачає. Так, білих крапочок. Який гарний мухомор у нас получився. На цьому все, дітки. Чекаю на ваші роботи. До побачення!